Привіт, красуньки! Ще, ще раз сьогодні у нас розпаковка ваших замовлень. Сьогодні у нас замовлення невеличке, але все ж таки і в ньому є акційні пропозиції, про які я вам зараз розповім. Дивіться, в цьому замовленні у мене два гель-каштани знеболюючі, охолоджуючі. Якщо ви працюєте і у вас болять ніжки, отікають, то це дуже класний бальзамчик саме для вас. Далі в нас іде в замовленні ось такий гель-бальзам паприка зігріваючий. Використовують при болях в суставах, в спині, а ще використовують для целюлітного масажу. Дівчата, дуже класний. Шкіра після нього м'яка-м'яка, ніжна-ніжна, рекомендую. Далі у мене йде ось такий бальзамчик. У мене тут зі смаком, точніше зі смаком, зі запахом апельсину. Зволожуючий ось такий бальзамчик, дивіться. Пахне класно. Така ось у нього жирненька текстура. Пробувати не буду, тому що це під замовлення. Вистачає його дуже надовго. Можна мазати лікті, губки, якщо тріскаються. Дівчата, дуже класний бальзам. Це в мене вітамін, вітаміни для сина. Це я замовляла своїй дитині. Він їх дуже обожнює, вітамін С. Він каже, що це для нього шипуча корисна фанта. Ось така вона. Такі шипучі таблеточки розчиняються на склянку теплої води і випивається. Дитина їх обожнює. Тим паче зараз зима закінчилася, тільки почалась весна, вітамінів нам не вистачає, то потрібно пити вітаміни. Вся продукція Nutriplus в цьому місяці зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тож замовляйте, красуньки. А це я замовила собі. Вже не втрималася, розпакувала, розпакувала коробку, нафарбувала її губи. Ось вона така класна. Дівчата, помада офігенна. Також іде зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ось. Гарно. Дуже, по-перше, дуже класно пахне, зволожує губки. Колір такий класний, мені подобається. Саме такий, як я хотіла. У мене є одна така більш темна. Цю я темна, це у мене помада Стік. Також в акції мінус двадцять п'ять відсотків. Я захотіла собі ось таку. Дівчата, помада класна, на губах не відчувається. Поспішайте замовити також зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Пишіть мені, і я вам розкажу більш детальніше, як робити ваші покупки ще вигідніше.